Друзі, вітаю вас у новому відео. Сьогодні знову рубрика «Готую на п'ять днів». Знаю, ви дуже її чекаєте, тому ділюся з вами знову ідеями страв. Впевнена, що багато ви чого знаєте, можливо, щось призабулись, то я вам нагадаю. І як завжди, починаю з першої страви. Поставила вже в каструлю відварюватись картоплю. У мене буде борщ, трошки незвичайний борщ. Я дуже часто можу щось змінювати, тому сьогодні в мене буде саме такий варіант. Засмажила вже цибульку, додала моркву, також протушкувала разом з цибулею, відправила туди буряк, достатньо так багато, я люблю буряка додавати, щоб борщ був червоний. Також додала декілька столових ложок томатного соусу, я люблю брати завжди солодкий. Також додаю цукор, у мене тут півтора столових ложки, бо каструля велика. І додаю трошки водички і ще видавила два зубчика часнику. Трошки протушкувала і додала ще також перець болгарський, подрібнений кубиками. Ось картопля в мене трошки вже поварилася, десь хвилин десять, і я додаю сюди ще фрикадельки. У м'ясо додала сіль, перець і також натерла цибулю на мілкій терці. Роблю фрикадельки великі, такі достатньо. На суп люблю робити такі менші, а ось на борщ роблю великі. У нас такий борщ заходить, хоча я не часто так роблю. Але ось спробуйте, якщо так не робили, якщо особливо діти не люблять їсти м'ясо шматочками, то ось вам лайфхак, зачастіше всього вони люблять їсти саме ось так з фрикадельками, їм обов'язково зайде. У мене, до речі, фрикадельки з м'яса індика. До речі, забула ще сказати, що у овочі, які тушкуються, я додала ще лимонного соку, тоді колір ще стає насиченіший буряка. Додаю у воду лавровий листочок та сіль і накриваю кришкою, залишаю варитися, поки в мене овочі тушкуються. І готую далі наступну страву. Відварила картоплю, зробила пюре, відварила у солоній воді. І далі, вже коли картопля готова, пюре, я додала ще трошки перцю меленого. Ну і, і далі змащую вафлі картоплею, змащую таким гарним шаром, для того, щоб гарно вафлі пропиталися, і залишаю їх в сторонці десь на хвилин п'ять-десять, залежно від того, наскільки тверді вафлі. Зазвичай в мене дуже швидко вони стають м'якими. Ну і далі, коли вони вже стали м'якими, я викладаю на них сосиски, відрізаю зайвий шматочок по довжині і скручую ось такий рулетик. Якраз в мене на три ось цих вафлі пішли всі сосиски з моєї упаковки. Ну а далі потрібно все це порізати на шматочки. Я нарізаю зазвичай на такі шматочки десь по три кубика, я рахую ось так, щоб вони були не занадто широкі і не занадто вузькі, для того, щоб коли ми їх будемо обсмажувати, щоб вони гарненько приготувалися, яйце Все і з усіх сторін. Взагалі, це така дуже, можна сказати, бюджетна страва, бо її виходить дуже багато і взагалі її дуже-дуже люблять всі діти. Повертаюсь до борщу, відправляю вже засмажку вже у картоплю із фрикадельками, доливаю трошки води і накриваю кришкою, готую ще хвилин десять. А тим часом буду обсмажувати ось ці е, сосиску, завернуту у вафлю, не знаю, по-різному цю страву називають, я просто говорю сосиска у вафлі. І тут ще показую, поставила відварювати одразу рис для наступної страви і тим часом обсмажую. Ось ви мене часто запитуєте, як я встигаю так швидко за три години приготувати все, тому що я все готую паралельно. Борщ в мене якраз поварився вже, і додаю сюди зелену цибулю та також зелень, петрушку і кріп. І ось такий в мене насичений, червоний, гарний вийшов, дуже смачний. До речі, якщо помітили, я його зварила без капусти, часто борщ варю без капусти. Це все одно дуже смачно і спробуйте з фрикадельками, якщо так ще не готували. Тим часом мої вафлі вже обсмажились, я накладаю наступну порцію і борщ я одразу, коли він в мене вже виключений, я наливаю у банку. Тоді він дуже класно зберігається, він як консервується. Не забудьте обов'язково поставити ложку, якщо також готуєте чоловікам, щоб банка не лопнула. І закриваю, воно класно затягує кришку і так, звісно, набагато краще зберігання. Далі буду робити засмажку, буду готувати фарширований перець. Відправила на сковорідку цибулю, обсмажила її трошки до золотистості і далі сюди також додала моркву. Тушкую разом, додаю сюди декілька столових ложок томатного соусу. Знову ж таки, я люблю використовувати завжди солодкуватий соус. І перемішую все, тушкую разом. Я люблю додати багатенько соуса і багато зробити засмажки, тому що частину засмажку я залишаю для того, щоб зробити потім заливку, а більшу частину я відправляю ось у рис. Тут показую, що роблю заливку, частину я залишила засмажки, відправила сюди воду, декілька склянок і знову ж таки додала ще декілька столових ложок соусу, додаю сіль сюди, трошки меленого перцю і довожу до кипіння, виключаю. Ось такий в мене буде соус для заливання. Якщо роблю голубці, то додаю ще більше моркви і цибулі в заливку. Тут додала вже до моркви з цибулею і рису фарш. У мене фарш свинина і частина трошки в мене була ще з індика. Додаю сіль, перець і гарненько все вимішую до однорідної маси. Ось така маса в мене вийшла. І далі фарширую перці. У мене перці були такі довгі, дуже худенькі на кінці, тому потрібно було дуже гарненько постаратися, щоб гарно їх напихнути ось там в самому кінці.
Ось тому, якщо перці, звісно, круглі, то тоді зручніше ложкою їх напихати, не потрібно так далеко. Але ось ці довгенькі такі, то важче трошки. Я ніколи перці, до речі, не варю, не відварюю завчасно, не парю. Вони завжди в мене сирими, ось такими я їх напихаю і завжди до кінця трошки не доставляю рис, тому що потім при тушкуванні він щоб не вилазив. І заливаю ось заливкою, відправляю тушкуватися. Далі буду готувати наступну страву, буду робити млинці. Млинці зазвичай я роблю по своїх відчуттях, немає в мене ніякого рецепту. Колись ділилася з вами спеціально рецепт для вас відзняла, все відміряла, але взагалі я завжди все роблю ось так по відчуттях. Спочатку вибиваю яйця, додаю трошки молока, разом це все перемішую, додаю борошна багато, щоб маса стала густою, вимішую її до тих пір, поки вона ось така не стане однорідна, щоб комочків не було. І тоді додаю сюди вже молоко, ось так довожу до такої рідини, щоб вже, як мені подобається, на млинці смажити. Я вже це настільки часто роблю, що мені вже якось неважко вгадати. І ще також додаю столову ложку олії, якщо це невелика кількість самого тіста. І смажу млинці зазвичай на вершковому маслі, трошки змащую сковорідку, буквально раза три я, напевно, змащую за весь період, поки смажу. І тим часом, поки млинці в мене смажаться, я буду готувати вареники. Замісила тісто. Тісто в мене завжди однакове, чотири склянки борошна, склянка води. Якщо це в мене вареники не в заморозку йдуть, то я звичайну воду додаю, якщо в заморозку, то окріп, тобто кип'яток. Також пів чайної ложки солі, чайна ложка цукру, чотири столових ложки олії і одне яйце. Ось таке тісто ідеально виходить. Тут я зробила пів порції, бо в мене не було багато начинки. І я завжди люблю ось так нарізати на шматочки порційні, а потім все накачати, ось такі круглі шматочки розкачати, тому що я роблю завжди на форму. Це дуже швидко виходить, мега швидко. Тому так дуже зручно. Ви завжди мене питаєте, як бачите цю форму у відео, де я її купувала. Я її купувала дуже давно вже на AliExpress. Якщо ви заб'єте там у пошуку форма для вареників, то, впевнена, вам багато викине ось таких форм. Але саме оця частина для розкачування зверху, вона погано розкачує, тому я розкачую качалкою, а от заліплює вона дуже класно і дуже швидко. Ось показую, як воно гарно заліплює. Я всі вареники ліплю на неї, ось стільки в мене їх вийшло. До речі, вареники робила з солодким сиром і вишнею. У сир додала цукор, вишню просто додавала до сиру. І все, ось такі смачні вареники виходять. Там частину ще показувала з хвостиками такими довгенькими, то це в мене просто з вишнею. І тим часом готую наступну страву. Нарізати потрібно філе малесенькими кубиками, буду його обсмажувати, а поряд поставила вже кастрюлю для того, щоб відварювати вареники. Тому, бачите, в мене все дуже швидко виходить, якщо я все паралельно роблю. Відправила філе на сковорідку, обсмажу його до золотистості. Тут показую, що воду поставила.
Коли вода вже вся випарувалась, додаю сюди цибульку і разом з цибулькою вже тушкую, обсмажую. Далі відправляю сюди гриби, в мене печериці. Потрібно їх порізати так недостатньо мілко і недостатньо крупно. Додаю сіль, перець, сушений чесничок, також мелену солодку паприку і декілька столових ложок вершків. Спробуйте вершки додавати, це дуже смачно. І тушкую так ще хвилин десять. Далі формую млинці, вже закручую. Я люблю ось таку начинку, якщо вона ось така крупна, то загортати саме конвертиком, для того, щоб вона гарно трималася всередині і не випадала. Це найкращий, мені здається, спосіб для ось такої начинки. Бо якщо я роблю, наприклад, з фаршем, то я закручую завжди трикутничком. Ну ось, друзі, поділилася з вами страви, які готувала цей раз на п'ять днів. Якщо вам сподобалось відео, то поставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, якщо досі ще не підписані, у мене буде багато таких відео. Ну і чекаю на вас в коментарях, пишіть, чи сподобалося вам таке відео, свої думки з цього приводу. І зустрінемося з вами у наступних відео. Вам бажаю всього самого найкращого, головне здоров'я та миру.